Сили оборони України наразі не мали бойового контакту із військовими Північної Кореї у Курській області РФ. Про це розповів речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник. Він також розповів про загальну ситуацію в зоні відповідальності ОТУ. Нині там не вбачають ознак формування армії РФ угрупування для здійснення масштабних наступальних дій. Найбільшу концентрацію боєздатних російських підрозділів Сіверськ фіксує на території Курщини. Ну, я хочу додати вам інформації також, шановні наші глядачі. Центр нацспротиву повідомляє про те, що північнокорейські солдати вже знаходяться на території Курської області і вони розпочали своє злагодження безпосередньо у цьому районі. Я зацитую: за інформацією небайдужого населення Курської області, понад 3000 найманців з КНДР розпочали злагодження на місцевості, пише ЦНС. Північнокорейських військових навчають на низці полігонів, особовий склад підвозять переважно вночі. При цьому разом з солдатами на полігони привозять співробітників посольства КНДР, які допомагають з перекладом, а також які спостерігають за цими солдатами. В центрі нацспротиву уточнюють, що поки що невідомо, коли північнокорейських солдатів можуть направити до зони бойових дій і скільки ось таке злагодження триватиме. Місця розташування військових нам відомі. Ну і також нагадаю про те, що ще минулого тижня Головне управління розвідки офіційно підтвердило, що перші північнокорейські солдати вже прибули до Курської області. До цього військових КНДР фіксували лише у східній частині Російської Федерації, куди, між іншим, їх перекинули з Північної Кореї на кораблях.